Горизонтально не замазуємо нічого, просто ось таким чином, тобто гострим кінчиком розмазуємо глазурь. І для того, щоб вам розмазати, вам потрібно більше нанести, не можна наносити так мало.
Вивчати рецепти традиційної закарпатської випічки та спільно випікати хліб і смаколики. В Ужгороді на базі благодійного фонду «Карітас» внутрішньо переміщені особи разом з волонтерами та досвідченими кондитерами випікали медові пряники.
Це таке товариство тепле, домашнє. Ну, як для нас, жінок, це дуже важливо. Кухня – це ж наше все. І аромати, і руками щось зробити, а особливо тісто, воно ж живе. І тому ми сьогодні робимо пряники, будемо їх розмальовувати, коли вони спечуться, і подаруємо комусь.
Те, що ми сьогодні робимо напередодні різдвяних свят, новорічних свят, це велика справа. Всі ці наші вироби, які ми сьогодні зробимо, ми відправимо як благодійні для тих, хто потребує, для наших воїнів. Нехай вони відчувають, що ми любимо їх, піклуємось про них, оберігаємо їх своїми молитвами.
Захід організували в рамках проекту «Ділимося хлібом», який реалізується за ініціативи Фундації імені князів-благодійників Острозьких.
У нас є дві мети в цьому проєкті. Перше – це інтегрувати внутрішньо переміщених осіб у середовище, зібратися разом, зробити щось смачненьке. Медові прянички, які будуть передані військовим, які перебувають на лікуванні у місті Ужгород. Цими військовими опікується наш підрозділ «Помагатори», і ми будемо їм передавати наші прянички.
Спільне випікання і традиційні рецепти мають стати містком між поколіннями і регіонами в рамках цього проекту. Чималу увагу тут приділяють старшому поколінню, адже сьогодні вони вразлива категорія людей.
У нас вийшла чудова арт-терапія, адже робота з тістом надзвичайно позитивно впливає, особливо на літніх людей. Вони працювали з тістом і відволікалися, трошечки забували про свої занепокоєння або негаразди. А, звичайно, розпис медових пряників підвищує їхній настрій і покращує їхні творчі здібності. Тобто, дійсно, для літніх людей такі ініціативи є дуже важливими, і ми, звичайно, раді їх завжди підтримувати.
Проєкт реалізовується з жовтня 23-го року. Захід з виготовлення та розпису медових пряників був шостим, заключним. За цей час організатори охопили близько 60 учасників з числа ВПО. Це неабияк позитивно вплинуло на їх інтеграцію, тож в майбутньому планують реалізовувати подібні проекти і надалі.